А зараз картина збагачення міських чиновників під трохи іншим кутом, з точки зору мешканців, яким дісталися вправні комунальники та мери. Ось, наприклад, в Хмельницькому місцеві мешканці майже 10 років живуть в будинку, який не введений в експлуатацію. Це дозволяє конторі, яка бере на себе клопіт обслуговувати проблемний дім, драти з мешканців подвійну, а то й потрійну плату за комунальні послуги. Наступна історія про те, як насправді заробляють собі на розкішні авто та квартири комунальники та мери.
Центр міста, красивий елітний будинок, кафе, магазини. Вам теж це примарилось? Насправді, ось там будівельний майданчик. 10 років мешканці будинку намагаються змусити забудовника здати будівлю в експлуатацію.
У нас типу еліта-центр, тільки ще хуже. Місцеве керівництво просто сліпе і глухе по відношенню до нас, тому ми змушені звертатися вже на телебачення.
Майже 150 сімей висять у повітрі.
В будь-який момент нас можуть вигнати, в будь-який момент нам можуть обрізати або світло, або опалення, або воду.
Вони не можуть зайти в поліклініку, отримати пільги, зареєструвати дітей. За законом, уся ця конструкція – лише купа будівельних матеріалів. За власні гроші люди бомжують на будмайданчику.
Навіть не стоїть ніде на балансі, навіть як не завершене будівництво. Документів у нас на це ніяких немає, крім інвестиційних договорів.
Власники квартир сплатили будівельній фірмі гроші ще до початку будівництва. За озеленення території, ремонт під'їздів, утримання ліфтів, прибирання та інші послуги будівельник з кожної квартири збирає кошти.
Він собі утворив такий якоби незаконний ЖЕК і стягував спочатку гривню 50 за квадратний метр, потім 2,50, з кого 3,50 за якоби комунальні послуги, які фактично він не надає. Податки він ніякі не сплачує, тобто гроші йдуть особисто в карман, неконтрольовані гроші.
На питання, чому будинок за 10 років не зданий в експлуатацію, власник будівельної фірми звинувачує місцеву владу.
Міськвиконком безпідставно нам відмовляв в договорі оренди.
Забудовник переконує, його будинки найкращі в місті, а гроші йому квартиранти приносять самі.
За їхнім проханням жильців я взявся обслуговувати цей будинок, надаючи їм відповідні послуги.
Аліна вже кілька років боїться користуватись ліфтом.
Спустилися ми десь приблизно до четвертого поверха, і з четвертого поверха в паркінг він просто впав. Отак ми злетіли в ньому. Там ми просиділи десь приблизно 3 години.
Аліна не єдина жертва несправних ліфтів, але відшкодовувати мешканцям збитки нема кому.
Ліфти, да, повністю платимо, ліфт не зданий. Я подзвонила в ЖЕК, запитую, це така і така ситуація, я лежу в лікарні, хто мені відшкодує це все? Ніхто абсолютно не відшкодує.
Якщо пощастило не вбитися в ліфті, можна звернути шию на сходах. Елітні сходинки різної висоти та довжини.
Хочеш ногу поставити от, І оступаєшся і падаєш.
Верхні поверхи постійно заливає, зі стін стирчать дроти, пожежні щитки відсутні.
Ні на одному поверсі пожежного щитка немає. Ми за опалення платимо цього під'їзда, а в нас ні одної батареї в під'їзді немає.
А ось підземний паркінг.
Плитка мала бути, освітлення, все, ну як обіцяли такі європейську якість нам, що тут елітний будинок.
Мешканці стверджують, паркомісця будівельник продав по кілька разів, а вже продані здає в оренду іншим.
Я сказала, я диван принесу, поставлю. Приезжаем, место постоянно занято. А чего? Я каждый квадратный метр купила. Я оплатила все, я с ним не в долгу.
У підземному гаражі будинку примари волого навіть тоді, коли на вулиці посуха.
Дивіться, що зробили, щоб машини не помокли. От, подивіться.
Клейонкою затягнули?
От, да. А це люди, кожен на своєю машиною зробив ще одну кришу.
Забудовник відхрещується.
Дом повністю відповідає документації, нормам. Створилася так названа ініціативна група непорядних юристів, які чомусь рішили, що я не маю права це робити, обслуговувати будинок. Ну, якщо не маю права, то ви собі організуйте. Ви можете організувати свій кооператив.
І кілька років тому мешканці так і зробили – створили кооператив. Тепер за виконання своїх же рекомендацій будівельна фірма тягає організаторів кооперативу по судах. Позиція адвоката фірми-забудовника непохитна. У будівельної фірми є всі документи, щоб ввести будинок в експлуатацію. Просто всі ці 10 років погані чиновники пхають палки в колеса.
Зобов'язати інспекцію чинити дії щодо реєстрації декларації про готовність об'єкта та до експлуатації 5-7-поверхового житлового будинку.
На питання, чому є рішення здати в експлуатацію семиповерховий будинок, а насправді збудовано 11, у адвоката одна відповідь.
Будь-яких перешкод прийняти будинок в експлуатацію на даний час не існує.
Заступник мера пояснює, по-хорошому будинок взагалі треба знести.
Проводився будівництво з порушенням, будь-якими порушенням всіх будівельних норм. Тобто і площа більша будинку, і, ну, взагалі там маса кричащих порушень.
Збирати гроші з людей за послуги ЖКГ забудовник взагалі не має жодного права.
Це взагалі протиправно, він на власний розсуд, без ніякого узгодження, ні з органом місцевого самоврядування, без нічого. Оці тарифи.
Мерія допомагає як може, але будівельник з кожним папірцем біжить до суду.
Ми дали їм землю. Вони створилися в житлово-будівельний кооператив. Він оскаржує вже на протязі з 3-4 останніх років кожний документ.
Чиновник стверджує, за 1,5-2 місяці люди можуть отримати повний пакет документів, але з золотоносного будинку забудовник просто так не злізе.
Свої шкурні інтереси, він ще хоче людей отримати гроші. Як Швидко спрацює правоохоронна система. Ознаки складу кримінального правопорушення, ну, очевидні.
Йдемо до міліції. Активісти наперебій розказують міліцейському начальнику про свої поневіряння.
Розумієте, ми на пороховій бочці. Він то заселив, то заселив, люди ремонти зробили, меблі поставили. Звичайно, виїхати вже звідти ніхто не може.
А якщо ще будинок так трошки постоїть, не, наслідки, ну, ми ніхто не знає.
Виявляється, проти забудовника відкрито 8 кримінальних справ. На камеру головний міліціонер обіцяє, особисто розбереться в ситуації.
Сьогодні в прокуратурі області заслухано роботу слідчо-оперативних груп. Тепер ми визначаємося зараз, призначимо самих досвідчених працівників, які будуть приймати участь в розслідуванні. І через, я думаю, 20 днів хтось з вас підійдете, наскільки ми просунулися вперед.
Програма «Гроші» повернеться до Хмельницького через кілька місяців. Сподіваємось, чиновники виконають свої обіцянки і люди нарешті зможуть відсвяткувати новосілля.